12-річна кішка Принцеса живе в одній з бібліотек Тернополя. Понад 7 років тому працівники закладу почали її підгодовувати і доглядати, а потім пустили жити в бібліотеку. З того часу принцеса стала частиною колективу.
Ось уже 7 років вона в нас виконує обов'язки психолога, розвантажує наших відвідувачів, розвантажує наших співробітників і створює нам гарний настрій.
Кішка спокійна, любить гратися та не може без уваги. Тваринка створює особливу ауру в бібліотеці. Студенти вже навіть мають традицію, пов'язану з кішкою. Чухають її за вухом, аби краще здати сесію.
Ну, вона це антистрес, це як, в принципі, люба тварина, її можна погладити, просто розслабитися, відключитися від цієї буденності і постійного готування до екзаменів, пар і так далі.
Вона взагалі настільки компанійська, що от коли почалися перерви в роботі в зв'язку з карантином і потім в зв'язку з війною, вона дуже переживає, коли в бібліотеці немає людей. Їй дуже тоді сумно, і вона дуже радіє, коли до нас повертаються відвідувачі, і вона знову в центрі уваги.
Бібліотекарка Лариса Даценко пригадує своє перше знайомство з принцесою.
Перший раз, як прийшла сюди на роботу, і вона сиділа, ну, кажуть, тут на парапеті, ну, такому на підвищенні. І я до неї: "Ой, красуня, — кажу, — моя, яка гарнюня". І вона тільки раз так до мене, і ми поцілувалися, так вниз мені сюди. І так кожний раз, коли я приходжу на роботу, вона мене так зустрічає. Навіть чергові кажуть: "О, вже йде Лариса Олександрівна, зараз буде наша принцеса цілуватися".
Попри те, що кішка спокійна, без пригод не обходилось.
Один раз вона залізла на дерево, якщо ви обернетеся, ви побачите просто висоту дерева, ось воно. І вона залізла, нам казали, це висота четвертого поверху. Злізти вона сама не могла, ми мусили викликати МЧС. Дуже страшно було за працівників МЧС, ну і за принцесу теж. І нам її зняли, віддали, і тепер от вона далі у нас от працює.
За принцесою доглядають працівники бібліотеки. У кішки є власний паспорт та всі необхідні щеплення.
В паспорті вона в нас принцеса. От ми буквально 3 дні тому пройшли чергове щеплення від всіх можливих і неможливих котячих хвороб. В нас є міжнародний ветпаспорт. За 7 років вона нікого ні разу не подряпала, не покусала, ніякось не виявляла своєї агресії. Ну, от така вона в нас дівчина.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.